Просила: синочку, не їдь. Я його ще 2 неділі тримала в Польщі, всі діти просили, і сестри, і брат, всі просили: не їдь, вже ти свою війну відбув. А він каже: я так не можу.
І не зміг. Повернувся в Україну. З автобуса пішов не додому, а відразу у військкомат. До Збройних сил України, розказують батьки. Через травму чоловіка брати не захотіли, тому до війська Валентин потрапив як доброволець.
Що ж ти наробив, дитино? Ма, я не можу по-другому, я не можу по-другому.
Як і в 15-му не зміг Валентин сказати матері правду. Будучи в зоні бойових дій, він розказував їй про навчання на полігоні. Брати і сестри його легенду підтримували як могли. Якось, відчуваючи неспокій, Домна заявила, що поїде його навідати.
Мамо, не приїжджайте до мене. Я на полігоні, я зараз в лісі, на навчанні. А чую бубух, бубух, бубух. А я кажу: Валічок, то ж кажу, там, кажу, стріляють. А він каже: ма, то ж каже, на тому навчанні теж стріляють. І я ще повірила, а він же був в Харкові.
Після Харківщини був Бахмут.